Чому вдома?
Ми ще не спимо. Все, що треба знати про Альону.
Не зачем?
Не вдягла сьогодні шапку, а на вулиці був сильний вітер, холодний прям. А, поки йшла до зупинки, слава Богу, що хоч капюшон додумалася Альона вдягнути, да? Вийшла з маршрутки, поки йшла до роботи, коротше, не вдягла капюшон. І я так думаю, що я продула цю сторону. Сиділа ще на роботі, вже такий, знаєте, був дискомфорт з лівої сторони в мене в горлі. Вообще зараз непонятно що. Я вже, коротше, зібралась <laughs> полоскать горло. Ой, не горло, а це я завжди е, промиваю ніс морською сіллю. Коротше, була в мене <clears throat> настояна морська сіль. <laughs> Контент тридцять плюс. Що ви хотіли? Як є? Ну, оце, от мені, понімаєте, оце мені там щось холодне випить, не вдягти шапку. У мене вже чуть що, то горло, то ніс тепер. Це просто треш. Дай Боже, щоб я не розболілася на завтра. Це ж буде треш. Я тільки з відпустки вийшла. Та що в відпустки? Ми ж відпустки, блін, з Тімкою проболіли. Всю відпустку майже. <clears throat> Це капець. Я в шоці. Як це можна назвати? Ой, о, пожалуйста, сирена почалась. Вообще прекрасно. Божечки. <clears throat> Ще хотіла, йшла додому, блін, купити фурацилін собі, бо в мене закінчився, я собі в порошку фурацилін купляла, полоскать горло. Ішла така, думаю, купить, не купить, коротше, думаю, ладно. Вроді этот, думаю, пройде.
Yellow.
Надо було взяти. <laughs> Та якесь би противовірусне попить. Блін, я в шоці просто. Ну, от як так можна? Ну, блін, тільки ж проболіли, ось дві неділі проболіли. У мене до сих пір ще кашель. І тут, пожалуйста, Альона не вдягла шапку. Я, до речі, поки у відпустці була, їздила ж в Сінсей, я не знаю, чи розказувала вам чи ні, таку класну шапку собі придивилася була. Но вона не, зим, не зимня, але на зараз би вообще б супер було. Хоча дома в мене лежить шапка. <laughs> Просто мені та так сподобалось, такий червоний колір, вообще прям супер. Так, ну я сподіваюся, я не розболіюся. Зараз буду йти іще промивати ніс. Мені, до речі, дуже допомагає Аквамаріс, я купляю морська сіль. І вообще класно.
Пакетик.
Ніс промиваєш, і воно ж і горло промиває, і все. То пішла. Вже чай випила. Ай, коротше, дівчатки, дай Боже, мені не розболітися.